Моя книжкова дієта із тріском провалилася, бо, як ви можете бачити, тридцять дев'ять нових книжок на моїх поличках. Всім привітик, з вами книжюля, і сьогодні ми з Лолою будемо показувати вам наші новенькі книжечки, і потім... Ти чого хрюкаєш? Чого хрюкав? Ти свинка Пепа. Розкажу в загальних рисах, чому я ці книжки вирішила собі придбати, розкажу про ці книжки, які вже встигла прочитати, а ще наприкінці цього відео розіграш книжки «Дев'ятий дім». Я зовсім не пам'ятаю, в якій хронології я купувала ці книжки, тому буду розказувати вам по таким темам. І перша підтема – це емоційні спонтанні покупки. І розпочну я цей блок, а вже ж із Гаррі Поттера. Одного дня в інстаграмі мені висвітилося відео, що виходить новенька книжка по всесвіту Гаррі Поттера, а саме Чаклунський альманах. Я не очікувала, що його так швидко перекладуть та видадуть українською, тож як тільки оголосили перезамовлення, я одразу замовила і отримала ще й цей чаклунський альманах набагато раніше, ніж очікувала. Це просто ідеальна книжка на подарунок для Поттерману. Це така енциклопедія по всесвіту Гаррі Поттера. Всередині вона просто неймовірно гарна, тут дуже гарні ілюстрації. До речі, однією із ілюстраторок цього альманаху є українка, а саме Оля Муза. До речі, я ще побувала на презентації цього чаклунського альманаху, там був перекладач, ілюстраторка Оля Муза та власник видавництва Абабагаламага Іван Малкович. І я хочу вам сказати, що перекладач Морозов та Іван Малкович виглядають як справжні чарівники та професори з Гоґвортсу. У них такий добрий чаклунський вайб. Я цю енциклопедію вже прочитала, вона мені дуже сподобалася. В принципі, я не знайшла щось кардинально нове для себе. Це скоріше такі вижимки та такі загальні якісь цікаві факти з всього циклу Поттеріани. Але було дуже приємно її читати, бо згадувала якісь такі теплі моменти, мої улюблені моменти. Мені дуже сподобався розворот із крамничкою приколів Візлі. Тож Поттермани – це must have. В листопаді відбувся перший книжковий клуб за моєю участю. Ми із моєю подружкою Ангеліною та нашими мопсиками створили книжковий клуб, і першу книжку на обговорення ми обрали Гаррі Поттера. Перечитавши першу частину українською, я не втрималася і придбала всі книжки українською.
В мене на поличках вже є Гаррі Поттер, але англійською мовою. В минулому році я перечитувала Поттеріану англійською і от тепер хочу перечитати в дорослому віці українською. І знаєте, що після прочитання англійською я зацінила український переклад. Про це ми вже детальніше поговоримо в прочитаному за листопад, але можна навести такий приклад. В оригіналі Гегрід говорить якимось таким дуже цікавим англійським діалектом, я не знаю, як він правильно називається, але, чесно кажучи, моментами навіть його репліки було важкувато розуміти. Тож в українському перекладі Гегрід говорить також якимось західноукраїнським діалектом, і це супер атмосферно. І, і через те, що я розумію, як він говорив в оригіналі, це прям класно передали в українському перекладі. Тож книжкові плани на найближчий час виглядають приблизно ось так, бо мені хочеться прочитати знову весь цикл. Ще одна книжечка, яку я віднесла до таких емоційних та спонтанних покупок, це книжка англійською мовою по всесвіту Террі Пратчетта. І це Nanny Ogg's Cookbook. Це такий альманах по всесвіту Террі Пратчетта із рецептами. Зараз я вам покажу поближче. Чому спонтанно та емоційно? Бо я просто не знала про існування такої книжки, доволі випадково побачила її у книжковому леві і вже не змогла піти <laughs> без цієї книжки. Ще одна спонтанна та емоційна покупка – це «Дев'ятий дім». Це така книжка із жанру Dark Academia із кольоровим зрізом. Чому емоційна покупка? Бо в мене ця книжка вже є на поличках без кольорового зрізу, але я просто не змогла пройти повз цього неймовірного зрізу. Такі зрізи малює книгарня Family Bookstore, в них є крамничка в інстаграмі та сайт. Я дуже хотіла прочитати цю книжку в листопаді, але через те, що це жанр Dark Academia, а я ще не дочитала таємну історію, тож, на жаль, прочитання цієї книжечки трошечки відкладається. Цю книжку української письменниці мені порадила консультантка Даша у книгарні «Книжковий лев».
Історія дитячої дружби та недитячих зрад, родинних скелетів у шафі та любові, яка крізь століття рятує життя і без спільної крові, таємниче поєднання двох чоловіків на одне прізвище.
І друга книжечка, яку я також придбала в книгарні «Книжковий лев», і це «Ladies Grace Adieu» Сюзанни Кларк, авторки бестселера Джонатан Стрендж Містер Норрелл. До речі, цю книжку я теж хочу придбати та прочитати, але мене трошки лякає її обсяг, тож я починаю знайомство із авторкою з таких книжечок поменше. <laughs> Чому я вирішила придбати цю книжку, спитаєте ви мене? І я вам відповім чому, бо тут на задній палітурці написано, що це нечестивий союз Остін і Анджели Картер, а ще ці історії читаються так, ніби Джейн Остін переписала братів Грімм. Мені в свій час дуже подобалася творчість Джейн Остін. До двадцяти років я прочитала всі її твори, тож мені дуже цікаво прочитати саме цю книжечку. А ще мені подобається її оформлення. І остання книжка в цьому блоку про спонтанні покупки – це новинка від видавництва «Лабораторія. Таємна історія найбагатіших династій Німеччини». Я обожнюю подібний історичний нонфікшн, мені ця тема дуже цікава, особливо Другої світової війни. Навіть вже почала читати, я проковтнула за один вечір сорок шість сторінок. Не знаю, коли її дочитаю, але в якомусь прочитаному буде відгук на цю книжку. Наступний блок покупок, і це передзамовлення. Розпочну, а вже ж, із своєї підписки на класику від видавництва «Книголав» «Золота полиця». І в мене з'явилися дві нові книжечки, а саме Девід Копперфільд Чарльза Діккенса та Любий друг Гі де Мопассана. Цю я вже колись читала, вона мені тоді дуже сподобалася, але хотілося б колись перечитати. Девіда Копперфільда ще не читала, але з радістю прочитаю. Взагалі, мені подобається Діккенс, хоча я і небагато його творів читала, але хотілося б познайомитися поближче. І мені дуже подобається це гарненьке видання, воно виглядає на поличках просто неймовірно. Так і має виглядати, на мій смак, класика. Наступне передзамовлення від видавництва Старого Лева, і це, а вже ж, неймовірно гарна книжка про дуже сумну історію «Під скляним ковпаком». Книжка про депресію. Авторка цієї книжки сама страждала на депресію та через деякий час після написання цієї книжки, на жаль, наклала на себе руки. Але, незважаючи на таку похмуру історію, книжка всередині просто неймовірної краси, вона з ілюстраціями, тут просто неймовірно приємний папір, от за що я обожнюю видавництво Старого Лева, так за оформлення книжок. Я дуже хотіла цю книжку, бо це одна із найулюбленіших книжок Рорі Гілмор, а якщо ви дивилися моє <laughs> відео «Читаю як Рорі Гілмор», ви знаєте, що це один із моїх найулюбленіших серіалів. Тож чекаю настрою, щоб прочитати цю таку похмуру книжку.
І наступне моє передзамовлення – це класика від Vivat. Дуже мені подобається це оформлення, а ще більше мені подобається те, що вони обрали видавати такі менш популярні твори. Залишилося тільки знайти час, щоб прочитати ці книжки. Тут в мене Володимир Винниченко та його «Рівновага», а також Валер'ян Підмогильний та «Невеличка драма». До речі, «Місто Підмогильного» – це одна із моїх найулюбленіших книжок в українській літературі, тож мені дуже цікаво прочитати скоріше саме цю книжку «Невеличка драма», кажуть, що вона просто неймовірна.
Париж двадцятого століття очима письменника. Книжка про ризиковані експерименти, непрості стосунки і любовні трикутники, про революціонерів і емігрантів, які жили, любили і гинули під небом Парижа. Невеличка драма – роман про нові взаємини, новий побут, нову мораль і вічні питання, які постають у добу технічного прогресу.
Це не зовсім передзамовлення, але як я тільки побачила, що вийшла ця книжка, я одразу її замовила. І це «Німий свідок» Аґати Крісті. Я купую всі книжки цієї авторки, бо збираю колекції і читаю її майже щомісяця. А тут ще й на обкладинці собачка. До речі, напевно, це найтовщий детектив Аґати Крісті, бо тут чотириста сторінок. Зазвичай це десь двісті сімдесят — триста. Наступний блок – знахідки скарбів на о ел ікс, і в цьому місяці це лише одна книжка, і це «Птахи» Дафни Дюмор'є. Збірка оповідань відомої британської письменниці, авторки Ребекки та моєї кузини Рейчел. Я читала Ребеку, до речі, є відео із живими читанням цієї книжки, і вона мені дуже-дуже сподобалася, тож чекаю, коли в мене буде настрій прочитати цю збірочку оповідань. Придбала на о ел ікс десь гривень за чотириста-чотириста п'ятдесят. Було б чудово, якби ка ес де перевидали книжки Дафни Дюмор'є і, можливо, переклали ще якісь її твори, бо творчість цієї авторки не обмежується трьома цими книжками. Хоча в цьому блоку із рідкісними книжками могла бути ще одна книжка, і це «Смішні кохання» Мілана Кундера. Я її побачила в книгарні Рідіт і одразу придбала, але виявилося, що це не скарб, а перевидання. Я тішуся, що видавництво Старого Лева перевидають старі книжечки цього автора, бо він мені подобається, і я хотіла би прочитати, напевно, все, що перекладено українською мовою.
В цій книзі об'єднані сім ранніх новел автора. Часом видається, наче немає особливого значення, що обирати – правду чи брехню, любов чи зраду. Життя точиться поза цими категоріями, які не здатні суттєво на нього вплинути.
Наступний блок книжок, і це книжки, які я придбала для відео для контенту. Якщо ви дивилися моє минуле відео «Читаю як Блер Волдорф», то ви вже бачили ці книжечки. По-перше, це «Місіс Деловей» Вірджинії Вулф, книжка ікони фемінізму британської письменниці двадцятого сторіччя.
Про один день із життя Клариси Деловей, залюбленої в життя лондонської пані з вищих ешелонів британського суспільства. Чудовий червневий день занурює її в спогади про щасливі молоді роки.
Також ось така малесенька книжечка, яку я придбала щось гривень за шістдесят-сімдесят, і це «Кандід або Оптимізм Вольтера». До речі, мені подобається ось це видання в м'якій обкладинці від Фоліо, бо в нього таке приємне покриття. Я не можу це пояснити, але ось цю маленьку книжечку дуже приємно тримати в руках.
У цьому творі письменник розкриває кардинальні питання буття та різні філософські доктрини з пародією на сльозливі романи про пригоди нещасних закоханих.
А також «Епоха невинності» Едіт Вортон, пулітцерівської лауреатки. Цю книжку я читаю в цьому місяці, вона мені неймовірно подобається, але вже повний відгук буде в прочитаному за листопад. І якщо ви шукаєте саме цю книжку, то раджу завітати на сайт видавництва «Фабула», бо я тільки там бачила цю книжку. Це видання, якщо я не помиляюся, дві тисячі шістнадцятого року, тож, скоріше, це такі останні примірники.
Трагічна і пронизлива історія кохання, що потрясла основи основ вищого світу Нью-Йорка тисяча вісімсот сімдесятих років, старанно копіює звичаї вікторіанської Англії.
Ще одна книжка, яку я придбала, можна сказати, для відео або через свої відео, і це «Галапагос» Курта Воннегута. А вже ж я знала про існування цієї книжки і раніше, але захотілося мені її прочитати саме після того, як я дізналася, що цю книжку читала Рорі Гілмор. Якось я хочу знайти більш-менш вільний тиждень і зробити відео «Читаю як Рорі Гілмор» із живими читаннями, де ми з вами прочитаємо декілька книжок із бібліотеки дівчат Гілмор. Але придбала я саме цю книжку через те, що дізналася, що наклад саме на це видання закінчується, залишилося там буквально декілька примірників, і я вирішила придбати, бо мені подобається саме це видання.
Унаслідок економічної кризи, війни та пандемії останнім оплотом людства, його колискою стає острів посеред Тихого океану. Але історія ця починається раніше на мільйон років, коли люди ще ходили на двох ногах, їхній мозок був більшим, а мислили вони зовсім іншими категоріями.
Далі шість книжечок, які я купила для відео про Агати Крісті, і це її не детективи, а такі психологічні романи. Це таке подарункове видання від видавництва Олі Фреймут. Насправді я купила їх не тільки через відео, а тому що я просто ці книжки ніде не могла знайти, і одного дня побачила у книгарні «Книжковий лев» і одразу придбала, бо можна сказати, що це таке рідкісне видання. Ще й в таких боксах просто виглядає на поличках неймовірно. Далі дві книжечки, які я купувала для геловінських читань, але прочитала з них тільки одну. І це Карміла. Детальніше про цю книжечку можна послухати із влогу з геловінськими читаннями, але тут скажу, що вона мені дуже сподобалася. Це історія про дівчину-вампірку, і ця історія випередила Дракулу на двадцять шість років. Дуже нетипова книжка для свого часу, я б сказала, що це такий розрив шаблонів. А ще це дуже гарне ілюстроване видання, дуже мені подобається ця готична класика від видавництва «Небо». І друга книжечка, яку я хотіла прочитати на Геловін, але, на жаль, не встигла це зробити, і це «Щось лихе насуває» Рея Бредбері. Супер жовтнева та супер геловінська книжка, я навіть почала її читати, але дуже пізно її придбала, тож вже вона залишиться в мене на наступний Геловін.
Роман описує незвичні пригоди двох чотирнадцятилітніх приятелів та батька одного з них, їхні пошуки самих себе в лабіринтах і пастках темного заїжджого карнавалу.
І наостанок я покажу книжечки, які я отримала від видавництв на огляд. Перше видавництво «Лабораторія», і це дві їх новиночки, а саме «Дівчина у блакитному пальті», а також книжка української авторки «Дзвінка». «Дзвінку» я вже встигла прочитати в листопаді, мені ця книжка дуже сподобалася. Вона мені чимось нагадала історію моєї мами. Детальний огляд на цю книжку буде вже в прочитаному за листопад, але я вже можу вам відверто її радити, бо це прям класна книжка, і вона мені чимось схожа на книжку «За перекопом є земля».
Другу книжечку я ще не встигла прочитати, але планую це зробити в цьому місяці.
Історія про силу та хоробрість у часи Другої світової, що дарує світло навіть в найгустішій темряві. Зникнення єврейської дівчинки втягує нашу головну героїню у вир таємниць, що ведуть до руху опору. Тепер Ханеке готова на все заради порятунку людського життя.
В цьому місяці в мене була перша співпраця із видавництвом ка ес де. Я отримала три книжечки на огляд, які обрала сама. І, а вже ж, я обрала книжки Агати Крісті. Ви знаєте мою любов до цієї авторки, і коли я побачила, що переклали українською ще два детективи, ще й про міс Марпл, я, а вже ж, захотіла їх в свою колекцію. Тут в мене «Гра дзеркал» та «Забуте вбивство». Як я вже сказала раніше, в обох книжках веде розслідування міс Марпл. Насправді книжечки із Пуаро я люблю трошечки більше, але детективи із міс Марпл, вони такі атмосферніші. І третя книжка, яку я обрала, це Стівен Кінг. Це моя друга книжка цього автора, і вона мені дуже сподобалася, що, до речі, неочікувано, бо на задній палітурці цієї книжки написано, що це найреалістичніший і саме тому наймоторошніший роман Стівена Кінга. Я не те, що прям дуже люблю жахачки, насправді я їх боюся дивитися, але з книжками виявилося трошки інакше. Читати мені було не страшно, а навпаки дуже захопливо та цікаво. Це книжка про письменника та божевільну. Тут немає надприродних явищ, і від цього ця книжка дійсно стає ще моторошнішою. Як ви можете бачити по стікерам, я її вже прочитала, зробила я це в жовтні. На жаль, за жовтень не вийшло відео прочитане за жовтень. Я планую зробити таке об'єднане велике відео, прочитане за жовтень та листопад, і чекайте його в наступну суботу або неділю. А вже ж мені не потрібні дві однакові книжки, тож оцю без зрізу я хочу подарувати вам. Все, що вам потрібно зробити, це написати коментар під цим відео. Напишіть будь-який тематичний коментар, який стосується цього відео. Можливо, ви читали якусь книжку, яку я показувала в цьому відео, але без спойлерів.
Або, можливо, ви плануєте прочитати якусь із цих книжок, і за тиждень за допомогою рандомайзера чисел я оберу переможця, і результати будуть в моєму інстаграм сторіс. Тож підписуйтеся, щоб не пропустити. Та й взагалі не забувайте писати коментарі, бо, по-перше, це дуже приємно читати, я обожнюю вам відповідати в коментарях, а по-друге, це допомагає моєму каналу просуватися. Якщо вам подобається мій контент, то не забувайте писати коментарі. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лапки вгору, підписуйтеся на мій канал і до нових книжкових зустрічей. Па-па!